Дуже дякую за запрошення сьогодні. Грузія відмічає День Незалежності сьогодні. Вітаю вас. В цей день ми пам'ятаємо, що Грузія відновила свою незалежність після російського царизму, після радянської окупації, і ми все ще продовжуємо боротися за нашу незалежність, яка була порушена Росією. Це зв'язано не лише з трьома війнами, які вела Росія, і двадцять відсотків території окупована Росією, але це постійна війна, яка не завершилася, яка продовжується, чи повзучий процес окупації, анексії окупованих регіонів. І Росія веде інформаційну війну, політичну, економічну, військовий вимір має. Це гібридна війна. З війною в Україні, в цьому гібридному вимірі війна стала ще сильнішою. Ми маємо так звану угоду з окупованою Абхазією. Росія анексувала частину Абхазії. Маємо незаконно затриманих громадян на окупованих територіях. І ми відчуваємо посилення російського впливу в Грузії. І Росія, звичайно, хоче повернути Грузію до, під свій вплив. І Росія здійснює напад на грузинську демократію, тому що це суперечить російській системі. І Росія вступає в конфлікт з Заходом, і ми, грузини, відчуваємо це, це повномасштабний вплив в зв'язку з нападом на Україну. Ось чому війна підняла питання ставлення грузинів до війни. Ця розбудова підтримки була не лише зв'язана з підтримкою України як стратегічного партнера, але підтримка України як суверенної, незалежної країни, тому що ми в цьому процесі також знаходимося. І сьогодні я віддала належне українським бійцю, данину пам'ять українському бійцю, який загинув за суверенітет і незалежність України. А для грузинів це звична війна, тому що в Україні війна розглядається для грузинами як війна проти спільного ворога. І ми разом переможемо. Коли ми говоримо про майбутні перспективи, є певні ідеї, що після е, поразки Росії в Україні, і, і я впевнена в тому, що Україна переможе в цій війні, бо те, що хотіла досягнути Росія в цій військовій операції, вже провалилося, але е, що це гарантія буде, що якщо Україна повністю переможе, то і Грузія переможе. Тому що якщо Росія програє в Україні, то вона спробує більше тиснути на Грузію, намагаючись збільшити свій контроль і вплив на Грузію і на весь регіон. І я хотіла би сказати про зв'язок між Чорним морем, безпекою Чорноморського, Балтійського регіонів, і безпека євроатлантичного простору неможлива без безпеки в Чорноморському регіоні, а Україна і Грузія є частиною не лише Причорномор'я, але і взагалі ініціативи Чорноморської. І я думаю, що безпека Європи, безпека Чорномор'я в Європі неможлива, особливо якщо необхідно, щоб Україна була членом НАТО. Я, як грузинка, розумію це краще, ніж, можливо, наші партнери, ті помилки, які були зроблені у дві тисячі восьмому році на Бухарестському саміті, коли Україні і Грузії не надали П Д Ч, але була надана обіцянка, що одного дня вони стануть членами НАТО. Росія це зрозуміла як ознаку слабкості і невдовзі після цього вторглася в Грузію у дві тисячі восьмому році. І, на жаль, попри той факт, що Грузія зберегла свій суверенітет за підтримки країн-партнерів, Росія стала таким слоном у посудній лавці, підштовхуючи Грузію і Україну до рішення щодо членства в НАТО. Попри найбільшу підтримку з боку населення Грузії для членства в НАТО, це скептичне ставлення зростало через фактор російської окупації і питання, якщо і коли, е, якщо Грузія частково окупована, як ми можемо стати членами НАТО? Але зараз із війною в Україні це питання е, заслуговує на все більше і більшу відповідь з боку країн-членів Альянсу, оскільки я абсолютно впевнений, що коли війна завершиться перемогою України, російський ревізіонізм не завершиться з кінцем путінського режиму, і Росія буде продовжувати свою ревізіоністську зовнішню політику завдаючи ударів у відповідь. І ми е, набагато краще за інших знаємо в Грузії, що попри угоду про припинення війну, воєнних дій, припинення вогню, їх Росія не виконувала. І ця окупація, і така е, гібридна тактика гібридної війни, коли е, колючий дріт розділяє життя людей, і, можливо, на Заході не вистачає чіткого розуміння того, що не може бути миру і безпеки в Європі, якщо Грузія і Україна не будуть членами НАТО. Отже, я вважаю, і не лише я, що Грузія не повинна залишатися позаду в цій ситуації, тому що це не лише про демократію і безпеку в Грузії, а і про захист принципів суверенітету. Показати Росії не лише сьогодні, але й в довгостроковій перспективі. І цього не буде, якщо не буде безпекової парасольки згідно з статтею п'ятою для Грузії і України. І я думаю, що це той контекст, в якому регіон Південного Кавказу зможе спробувати відходити далі від Росії. І тому що е, таким чином вдасться досягнути довгостроковий мир в цьому регіоні, попри намагання Росії його зруйнувати. Ось чому Чорноморський регіон і Південний Кавказ мають бути місцем безпеки, процвітання і довгострокової стабільності. І коли ми говоримо про зв'язок і з процвітанням, то Грузія відіграє в цьому регіоні важливу роль і очікує на статус кандидата. І це важливо не лише для політичних партій, але й для народу, тому що дев'яносто відсотків населення підтримує статус кандидата. І Росія також намагається створити бар'єри на шля... цьому шляху, тому що, скажімо, знімає режим візи з Грузії, відкриває прямі польоти, і це все називається м'яка влада або політика пряника і батога.
Яка застосовується для того, щоб загальмувати курс Грузії до НАТО та Європейського Союзу. Отже, я вважаю, що Чорноморська безпека не зможе бути забезпечена, якщо Україна та Грузія не будуть членами НАТО, і якщо Грузія залишиться позаду, в той час, коли Захід буде підтримувати принципи суверенітету, миру і безпеки, які так порушує Росія, якщо не буде механізмів боротьби із цим порушенням.